Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Кожен рік діти нашого садочка сіють, садять різні овочеві культури на городі. Ми всі сподіваємося, що так станеться і цього року. На календарі лютий, останній місяць зими. На городі садити, сіяти ще зарано, але саме в цей час досвідчені городники починають піклуватися про майбутній врожай і сіють насіння на розсаду таких овочів, як перець, баклажани, помідори або томати. Тож пропоную поекспериментувати з посівом томатів на розсаду. Ми з вами перевіримо, чи вплине на розвиток рослини попереднє замочування насіння. Я придбала насіння помідорів з назвою Халі-Галі. Насіння одного пакетика замочила у воду на ніч. Підготувала дві ємкості для посіву, зробила помітки краплинками. В ємність з блакитною краплинкою посію замочене насіння, з жовтою – сухе. Із пакетів вирізала назву сорту та скотчем прикріпила до вушних паличок. Ґрунт добре зволожила відстояною водою. Настав час посіву. Насіння обережно розклала в ємкості. Присипаю насіння пухким ґрунтом. Знову побризкаю. Не поливаю, а саме оббризкую, щоб ґрунт не став щільним, щоб насінню легше було пробиватися. Зверху ємкості прикриваю плівкою для підтримання вологи. Записала дату посіву для подальшого спостереження та розвитку рослин. Посів яких овочів вас зацікавив? За розвитком яких рослин ви спостерігаєте на вашому городі підвіконні? Поділіться світлинами своїх експериментів. До зустрічі, малята!